Каже, дай мені. Да, будеш говорити?
Так, друзі, привіт! Сьогодні розглянемо комплекс вправ для дівчат, новачків в домашніх умовах, практично без інвентарю. Показувати будемо на прикладі тренування моєї дружини, вона буде показувати весь процес.
Привіт.
<laughs> Так, друзі, ну що, почнемо. Так, друзі, перша вправа у нас супермен. Початкове положення: ми стаємо на коліна і ладоні. Далі повільно витягуємо вперед праву руку і назад ліву ногу, утримуємо тіло прямим і стабільним. Затримуємося на декілька секунд, напружуємо спину, сідниці і прес. Далі повертаємося у вихідне положення і тепер те саме повторяємо з лівою рукою і правою ногою. Рекомендація робити по 8-12 повторів і 2-3 підходи. Далі, друзі, у нас друга вправа присідання, універсальна базова вправа для чоловіків і жінок. Зміцнює ноги і сідниці, покращує витривалість і загальну фізичну форму і активує кор, прес і покращує загальний баланс. Друзі, техніка виконання. Стаємо прямо, ноги на ширині плеч в комфортному положенні. Повільно опускаємося вниз, ніби сідаємо на уявний стілець, поки стегна у вас не будуть паралельні підлозі. Спина у нас пряма, коліна не виходять за носки. І далі піднімаємося вгору, напружуючи сідниці. Робимо приблизно 10-15 повторів, потрібно 2-3 підходи на начальному етапі. Третя вправа у нас це сідничний місток. Зміцнює сідниці і поперек, покращує стабільність тазу і знижує навантаження на спину. Дуже допомагає при болях у попереку. Друзі, техніка виконання вправи. Лягаємо на спину, ноги у нас зігнуті в колінах, ступні на підлозі на ширині тазу. Піднімаємо таз вгору, напружуючи сідниці. В цей час тіло від колін до плечей має бути приблизно на одній лінії. Затримуємося на декілька секунд, потім повільно опускаємося вниз. Робимо 2-3 підходи в залежності від вашого рівня підготовки. Четверта вправа у нас віджимання. Ця вправа для зміцнення всього плечового пояса, це трицепс, плечі, грудні м'язи, м'язи кора. Друзі, ця вправа підвищує силу і витривалість плечового пояса. Варіацій віджимань насправді є декілька. Якщо вам складно віджиматись з підлоги, ви можете віджиматись від дивану чи від стільця. В нашому випадку ми віджимаємося від стільця. Стаємо на коліна, приймаємо положення планки на витягнутих руках. А цю вправу робимо 6-12 повторів, 2-3 підходи в залежності від вашого рівня. Друзі, і п'ята вправа у нас планка. Зміцнює м'язи кору, це і прес, і поперек, зміцнює м'язи спини і плечей. Допомагає для кращого балансу і для стабільності. Також допомагає зберегти кращу поставу. Робимо 2-3 підходи в залежності від вашого рівня підготовки. Ось, друзі, таке нескладне тренування. По рекомендаціях для більшого жироспалення ми робимо всі вправи 4 по кругу.
Для початку ви робите два підходи, потім можна збільшувати до 3-4. До речі, даний комплекс рекомендується для людей, у яких проблеми зі спиною, тому що більшість вправ вони якраз таки закачують спину. Цей комплекс можна використовувати перший місяць. Далі ми маємо і збільшувати навантаження, і урізноманітнювати вправи для того, щоб у нас не було м'язового звикання. В кого є запитання по вправах, по техніці, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Дякуємо.
Да, до речі, вправи дуже класні. <laughs> Мені подобається, я відчуваю, як зміцнилися мої м'язи спини, тому що в мене якраз спина проблемна ділянка, і мені обов'язково мій масажист і лікар порекомендували саме укріпляти спину і займатися фізичними навантаженнями. Тому я звернулася до мого чоловіка, любимого, <laughs> що він мені допоміг. Тому всім рекомендую, хто також має проблеми, чи взагалі має якісь потреби схуднути, чи набрати м'язову масу, чи підтримати здоров'я і укріпити спину, можете звертатися. Дуже рекомендую.
Дякую.
<laughs>